Справжнє свинарство розвели фермери на Київщині. Йдеться не про бруд, а про п'ять тисяч поросят. Чи можливий бізнес на п'ятачках? Усі проблеми і переваги цієї галузі у рубриці «Рідне село».
Перерахувати цих хлоп'ят неможливо, адже тут їх тисячі.
А починалося все з десяти свиноматок. Господар викупив старі ферми, поступово відбудував кілька приміщень і вже п'ять років займається розведенням поросят.
Ми сьогодні дійшли до того, що п'ять тисяч одночасного утримання за рік у нас перевертається до п'ятнадцяти тисяч,
Господарі не скаржаться на проблеми. Кажуть, бізнес – це бізнес, є злети, є падіння. Хоча стабільність не завадить, адже основна проблема – це реалізація свинини та закупівельні ціни. Вартість одного кілограму живої ваги може коливатися від сімнадцяти до двадцяти двох гривень кожні півроку. Тож прорахувати прибутки часто неможливо, пояснює фермер.
щоб покрити всі ті свої затрати, які буває таке, що ледь виходимо в нулі. Ну, буває таке, що є і прибутки.
Покрити частину збитків можна завдяки компенсаціям за здану на забій худобу. Для цього фермеру потрібно звернутися до м'ясопереробного підприємства та отримати копію документів про вагу та вартість даної худоби.
З цим документом, а також з копією паспорту В Р Х, також а, м, своїми власними документами звертається до сільської ради і отримує по В Р Х дві з половиною гривні за кожну, за кожен кілограм живої ваги, і для свиней від гривні до гривні п'ятдесят, в залежності від ваги.
Ще одна проблема, з якою стикаються фермери – якісне потомство. Займатися власною селекцією невигідно, насамперед не вистачає спеціалістів у цій сфері. Та й дорога це справа, пояснюють на фермі.
Щоб мати своє маточне поголів'я, треба вкладувати свої великі кошти, яких не завжди нам оборот не вистачає. А якщо вернутися до кредитів, то на сьогоднішній день кредити дуже дорогі.
А от для відгодівлі свиней багато не потрібно. П'ятачки за добу випивають до десяти тонн води, а кожен з'їдає до кілограму корму.
Основними принципами тут є то, що, що в самій свині повинна бути постійно вода і корм.
Закуповують фермери лише харчові добавки та вітаміни, решту вирощують на власних полях. Сьогодні ця галузь тваринництва стає все більш популярною. Так, за півроку поголів'я свиней в господарствах збільшилось майже на чотири з половиною відсотки, а це вісім і два мільйона.
Дуже важливо, що та динаміка зростання у тваринництві, якої вдалося досягти минулоріч, закріпилася й в поточному році. Проте галузь вітчизняного тваринництва має не лише економічне, а й соціальне значення. Тому держава продовжує програми фінансової підтримки скотарства саме у секторі дрібнотоварного виробництва.
Подібні програми допоможуть наростити поголів'я та налагодять ринок збуту.